Ну що, всім привіт. Як то кажуть, настав той момент, той час. Приїхав я на город. Така у нас стерня пшениці. Скажімо так, перша випробувальна ділянка даної дискової борони. Зразу конструкційна, скажімо так, помилка чи, ну як, недоробка, що трактор низький і кріплення потрібно буде однозначно. У мене навіть, напевно, є такий квадрак вдома. Знайти ще пальці, ну, вала якогось і наварити сюди на низ. Бо навіска не піднімає так, як треба, на потрібну висоту. Потім не можу дещо зрозуміти, навіщо така довга рама. Тобто вага даної борони там зазначена 430 кг. А коли трактор піднімає, а трактор може до 6, 6, 650 кг піднімати, то трактор піднімає, ну, тяжко. Через те, що рама довга. В принципі, я думаю, що могли б і зробити цю батарею, здвинути сюди, тут до коліс, навіть якщо вивернути на максимальний кут, то до коліс тут буде відстань достатня. І так само тут здвинути. Ну, тобто раму буквально сюди можна було б вкоротити. Ну, не знаю, це ми не знаю, чи будемо перероблювати, чи ні. Можливо, колись хочемо катка додати, то так. Ну, як бачите, я вже не втримався, вже, скажімо так, в один пройшов слід. Зразу кажу, не на максимальний кут, на перед максимальним. Ну, там 4 отвора, то третій. То що я вам скажу? Земля мокровата ще у нас тут. Диски не обтерті ще нічого. І тут видно, що не лізуть вони в землю так, як треба поки що. Ну, зараз налаштуємо. Також, напевно, стоїть розкоси на косину трошки, то ця сторона видно, що залазить краще, а ця тут тільки трішки. Ну, або поставити <clears throat> на максимальний кут. Ну, зараз я ще туди назад пройдуся та побачу, як воно буде. Будемо регулювати.
Таке. Стерня така сантиметрів 20 висока. Але на другій передачі повишеній з передком. Напевно, без передка він би волочив без проблем дану борону. Тобто тут тільки проблема в тому, що вона конструктивно довга. Можна замітити, вона в довжину як трактор майже. <clears throat> Не задирає передка нічого. Все воно хорошо. Так що зараз спробую туди-сюди ще раз пройтись. До речі, покажу, як вона піднімає дану борону. Ну, буквально на холостих, газу не додаю. Чуєте, я думаю, так? Да? Трактор присідає трошки. Ну, трошки газу дав і отак вона задирається. Але це в тому випадку, що розкоси піднімають аж під самий верх. А до іншого навісного потрібно буде скручувати назад. Тобто цю регульовочні ці гайки потрібно буде скручувати назад, щоб вона нормально працювала. Бо буде винт битись об дану бляху. Якось так. Так що попробуємо зараз ще кілька разів та й будемо регулювати, напевно, щось. Ну що, <clears throat> провів я налаштування. Думаю, фон. Це за першим проходом тільки. Значить, що я зробив? Зробив максимальний кут. Трактору зразу стало тяжче. Так як, не знаю, ну, з плугом, напевно, він тут десь приблизно одинаково по важкості йому працювати. І як зробив максимальний кут, пройшовся, то тянуло, боком ішов трактор, коротше. <clears throat> Що я зробив? Подовжив винта, присадив задню частину. Так як та гребла більше, то зміщало, то відкрутив винта. І, в принципі, йде рівно. На першій передачі спокійно собі, але треба другою, ну, швидкість як не як, щоб була краще. Але, в принципі, мені такий результат достатньо з головою. <clears throat> Він, в принципі, у нас купувався не для цього, не для мульчування, але також буде виконувати дану операцію. Так що зараз я ще пройдуся, тут є де туди-сюди поїдемо на інший участок. Там покажу, познімаю.
Значить що, закінчили ми це поле. По довжині рами, як я казав спочатку відео, то, ну, напевно, все-таки вона так і має бути. Тут бачите відстань. Хоча, в принципі, можна на 10 см подвинути. Там від колеса є місце. Пальці тут точно потрібно буде доварити, бо як налаштував, то не можна розвернутися. Ось такий фон маємо при максимальному куті атаки. Скажімо, у два сліди. Оце тут два сліди пройшов на краю. То я вам скажу, що досить непогано. В принципі, напевно, як основний обробіток ґрунту не підійде. Але глибина є сантиметрів 8. Напевно, да. Сантиметрів, ну, тут я залишив посередині, видно, що, ну, як при немаксимальному куті атаки. Тобто навіть не всюди вириває стерню. Так що якось так. Поки що, скажімо так, я задоволений. Більш-менш. Мені навіть подобається такий фон. Так що рухаємося на друге поле.
Приїхали на другу ділянку. Тут такий нюанс є. Ну, тут стерня поменше, земля ніби сухіша. Такий нюанс, що є валки. Невеличкі, але є. Ось один. І тут три. Ну, два та, метрів 20 і один повздовж. Тобто два повних і два метрів 20 валочки. Ми тут забрали солому на підстілку, а це оставили, бо нам не треба. Так що будемо пробувати, побачимо, як заробить ці валочки. Як у нас працює. Ну там мокро було трохи, звісно. Чистики, я не знаю, на що вони тут взагалі стоять, звісно. Чи вони хоч щось допомагають, чи ні. Таке, розкручуємо вінта, будемо працювати. Ну що, закінчив я і цю ділянку. Тут стерня була поменше, заробилося воно краще. Ну, так як говорять, газу треба цій бороні, то тоді воно робить отаку кашу за першим проходом зразу. Буде десь скинеш чи десь ще щось, то робить, ну, те, що залишає там. Але то не критично. Більшість маси вона заробляє землею. По валках, що я вам хочу сказати. Тут був валок. Я тут пройшовся два рази по цьому валку. То місцями, де був трошки менший, воно його теж перемульчувало.
Зробила, скажімо так, дуже добре. Тобто і це діло воно теж робить. Я думаю, якщо, не якщо, а однозначно воно повністю все не зогниє, не пропаде, нічого, до оранки залишиться ще ці валки, то можна, не можна, а треба буде другий раз їхати. Так само цей валок тут видно, ось, де немає, то заробило, ну, хоч бери й сій. Ну, це я так голосно сказано. Замульчувало його десь трошки, щось пригниє. Вже точно забиватися так сильно, як воно б забивалося, не буде. Ну, напевно, ще потрібно буде перед оранкою другий раз тут покататися трошки. А так, бороною, скажімо так, на свої гроші вона працює. Однозначно її порівнювати з якимись іншими брендами, скажімо так, взагалі не варто. 1,8 для цього трактора, ну, 1,8 метра, я б не сказав, що воно якраз тягне він без проблем на другій передачі, повишеній, навіть без передка я включав, тяжковато, але валить. Диму не кидає, а з передком то й взагалі диму ніякого навіть не видно. Тобто, звичайно, якщо вчепити нормальну борону 1,8, то він її не потягне. Це однозначно. Тут і питань немає, як то кажуть. Так що, а ми її брали, звичайно, не. Основна ціль її буде попереду. Це так, скажімо так, іде плюсом, що можемо цю стерню, щось з цими валками робити, бо палити це ж, ну ви самі розумієте, як куди вже палити. А так заробилося, щось приореться, щось задискується, і все воно буде до пуття. Ну, в наступному відео буде дещо цікавіше, так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.